Доброго дня, поліцейський взводу 1, роти 1, управління патрульної поліції Житомирської області, капрал поліції Андрій Чупенко Василь.
Добре.
Звідки, куди прямуєте, що перевозите?
Причина яка зупинки?
Постанова Кабінету міністрів від 29.11.2021 року, а саме 1456.
А ви вписані?
Вас дуже погано чути, можна.
Уписані ви?
Прописано, все є, всі документи. А ви перевіряючий орган якийсь
Ознайомитися можна? Ознайомитися можна?
ознайомиться?
Да, з наказом коменданта.
Можете, дивіться, напряму я не можу.
Ну.
Лучше зверніться офіційно до коменданта.
Куди?
Офіційно напишіть йому для ознайомлення.
Ви мене зупинили. Причина яка? По наказу коменданта, так? Чи ні?
Ні, у нас є постанова Кабінету міністрів.
А 1450, я знаю її.
Дивіться, можу я вам її відкрити. Ви знаєте її чудово.
Знаю, конечно. Да.
Дивіться, можемо почитати разом.
Ну. Я знаю. Давайте почитаємо.
56.
Ну.
Постанова Кабінету міністрів України від 29, ну, як я й казав, 2021.
Заходьте на її, на сайті знайдіть.
Ось, зайшов. Про затвердження порядку перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану відповідно до пункту 7 частини 1 статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану.
Читайте. Ну.
Кабінет міністрів України постановляє затвердити порядок перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, що додається Прем'єр-міністр України. І тут можна читати і читати.
Далі там пише, що.
Що вас саме цікавить? Ви ж знаєте дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, якщо інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу, то можете знімати вже красиво, щоб було видно мене в всій красі, як ви так хочете.
Ну. Ні, ну, я знімаю нормально, ну. Ну, давайте.
Ну, наша поліція красива ж, я розумію, все маєте закон.
Ну як же, то я ж маю право. Ну.
Дивіться, ну я більш впевнений, що ви тут ознайомлені повністю до всього.
Там написано, має бути записаний в наказі коменданта.
Де? Ну давайте мені.
Ваше ім'я, фамілія.
Ще раз я вас не зрозумів.
Ну.
Де має бути записано моє ім'я?
В наказі коменданта. Хто уповноважений
Дивіться, у нас є внутрішній розпорядок.
Комендантом. Ну.
Так, нас комендант назначив старшого, і як старший нас розподіляють.
Внутрішній то незаконно.
Ну, я ж не закріплений за цим даним блокпостом. У нас є управління патрульної поліції.
Ну.
Ми ділимось на батальйон. Ну, в нашому випадку в Житомирі він один.
Ви прекрасно знаєте, в наказі коменданта, якщо ви є, показуєте, я вам пред'являю.
Це не... Так,
Все геть. Давайте так.
В наказі коменданта.
А якщо вас немає, ну то я поїхав далі.
Ви хвилюєтесь, бачу, трошки розгублені, чи що, ну, щось мова порушується.
Чо? А я заїкаюся по житті.
Що-що?
Заїкаюся, кажу, по житті я.
А,
Ну, щоб ви просто знали.
я зрозумів, вибачайте, я просто думав, може, хвилюєтесь чи ще щось.
Ну. Ні.
Бо є такі люди, що...
Є наркомани, може, там якісь, не знаю, ну.
Та ні, я вас не порівнюю, ну, є люди, коли хвилюються, є тремтіння рук, почервоніння обличчя, порушення мови.
Ну. Ну. Ну.
Це все є. Я просто думав, може хвилюєтесь знімати, не бійтеся, мене знімали вже не раз.
Та ні, все добре. Та я не переживаю.
Я не соромлюсь цього, мені немає чому соромитись.
Добре. Ну.
Так, давайте тоді продовжимо. Так, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть.
Ну.
Ну, тут все перезначено 35 статтею Нацполу.
Ну, да.
Так.
Да.
Далі. В кінці проїзд транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти виїзду-в'їзду.
Ну, да, конечно, да.
Так, це в нас є блокпост, є відповідні документи.
Ну. Да.
Я наразі не можу вам їх надати, так як ви, не перевіряючи особу, не уповноважені.
Ну, що?
Так як ви хочете звернутися напряму до коменданта, потрібно офіційне звернення.
Ну, мені не надо.
Я не можу його вам дати. Розумієте, бо тому що в мене його немає.
Дивіться, ви, може, цих знаєте цих хлопців чи ні?
Ні, я їх не знаю.
Знаєте, ні? Да.
Юридичний захист водія.
Вони толкують.
Добре, толкують.
І якщо немає наказу коменданта, ви не маєте права зупиняти.
Що вони толкують? Що не маю права.
Да. Ну.
Ага. А вам постанова Кабінету міністрів ні до чого. Ну дивіться, я просто хочу впевнитися, що для вас істина правда.
Постанова є, правильно.
Якісь два чоловіки, я їх не знаю, я не можу стверджувати за них. Що вони говорять, я також не знаю.
Адвокат.
Но є постанова Кабінету міністрів, є пункти 10, є затвердження коменданта, все. І тут факти. Я не довіряю людям, які можуть щось говорити. Росіяни, вибачаюсь, я не можу, вони теж балакають, но ж їх слухати не треба.
При чому тут ти росіян?
Дивіться, водій, щоб не накаляти дану ситуацію, я розумію, що ви хочете
Ну. Ну.
Створити чи контент, чи щось, засняти поліцейських.
Ні, контент не треба.
Ну, я в законодавстві орієнтуюся. Я розумію, що так, є певні нюанси, є дири в законодавстві.
Є закон.
Так, тут не поспорити.
Є, да.
Ну, тут можна спорити до ранку, розумієте?
То що ви зараз хочете з мене?
Я вас не чую. Ви всі...
Що ви зараз хочете з мене?
Що я зараз хочу перевірити, чи ви дійсно українець, чи ви переїжджаєте, ну, на даній території.
Да. Ні, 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 так не можна, ні. Ні.
Дивіться, для перевірки документів, речей. Ну, ви ж читали постанову Кабінету міністрів.
Треба, щоб була наказ коменданта.
Законна підстава, то я ж вам сказав, ось, то є наказ коменданта. Можете звернутися офіційно напряму до нього, і він вам надасть.
Ну то дайте. Ні, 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 ні.
Дивіться, я ж вам перечитував.
Ні.
Ось, постанова Кабінету міністрів 1456, 10 пункт, проїзд транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти.
Читайте там вище.
Можете навіть це засняти.
Дайте я почитаю.
Ну, ви розумієте. Ну, дивіться, можете просто засняти, читайте.
Ну дайте, дайте. Ні, ну то це понятно.
Ну, дивіться, постанова Кабінету міністрів, так.
З самого верху.
Читайте до пункту 10.
Яка призначена наказом коменданта та якій надано повноваження, яка призначена наказом коменданта, так.
Де? Угу.
Ну, ви призначений.
Де ви саме читаєте? Уповноважена особа, посадова особа, яка призначена наказом коменданта, на якій надано.
Ну. Та які?
Дивіться, у нас є відповідні документи, як на блокпост, ми тут назначаємося.
Ну.
Но назначають наших головних.
Наказ мені дайте все.
Наказ коменданта, можете звернутися до нього напряму.
Не хочу я, ні, має бути наказ у вас.
Ви розумієте, що кожен день він
І ви має бути там вписаний.
дивіться, нас дивіться, я можу наказ коменданта. Наказ коменданта назначає тут,
Та на що ви те розказуєте?
вибачайте, вже
Це вже я не перший є ви.
не хвилюйтеся, не хвилюйтеся.
Чого ви? Чого ви?
Бачу чогось, коли, ну, вибачайте, у мене така специфіка, коли я бачу, що людина заїкається, тремтить, думаю, що вона хвилюється, я ж переживаю за громадян.
Я ж вам об'яснив. Ну. Ну, то думайте собі. За мене треба переживати.
Ну, а це ж моя робота, я ж поліцейський чи хто.
Служба ваша.
Да, це служба.
Ну.
Ну, також ми робимо роботу.
Дивіться.
Дивіться, водій, ми будемо спорити. Я бачу, що ви тверезі, бачу, що ви володієте українською мовою.
Ну. Ну.
У мене є загальні підстави вважати, що ви українець, бачу, що номера, ви транспортний засіб не є в розшуку.
Ну. Ну.
Хотілося, щоб ми менше сварились, але я бачу, що ми будемо спорити до ранку, а так як тут проїжджають транспортні засоби, які потрібно перевіряти і мені виконувати покладені на мене повноваження, можете їхати, тому що мій час і ваш.
Ну. А посвідчення можна ваше глянути?
Звісно, звісно, можете ознайомитись до повного огляду посвідчення мене.
Ну.
Тримайте, можете навіть сфотографувати.
Понял. Даже можна, да? Та ви що?
Можете, можете. Все сфотографували.
Понял.
Чудово, ви довольні.
Да?
Бачите як.
Бачите, що ви знаєте, що, ну,
18 стаття, звісно, знаю. Я ознайомлений.
то стаття понятне діло, а що у вас немає наказу.